Квартира в дарунок кіборгу. Киянин, який побажав залишитися невідомим, купив двокімнатну квартиру тяжко пораненому бійцю кіровоградського третього окремого полку спеціального призначення. Напередодні омріяне житло для молодої родини переоформили в нотаріуса, і от вже подружжя готується до переїзду. На входинах побувала Олена Шворак.
У супроводі друзів та волонтерів військовий розвідник, його дружина та дворічна донька вперше прямують до будинку, де віднині їхня власна квартира.
Ну что, ребята, вот ваш новый дом. Давайте, открывайте своими ключами. Первый заходит мужчина, конечно же.
Руки тремтять і замок піддається не відразу. На очах у військового та його дружини сльози. Ще вчора власна квартира здавалася нездійсненною мрією, але сталося неймовірне.
Шарики, красиво, тебе нравится, солнышко. Красиво, Даша.
Військовий розвідник дивом вижив під Савур-могилою, але отримав серйозне поранення. Останні півроку він вдома та у лікарнях. З дружиною та донькою власної квартири не мали. Нещодавно власники орендованої попросили звільнити помешкання. Родина звернулася до волонтерів допомогти підшукати дешеву квартиру в оренду.
Ми почали шукати цю квартиру для того, щоб винайняти її для бійця, який потребував житла. І ось на наш заклик такий до людей відгукнулися бізнесмени із Києва, які запропонували не тільки зняти цю квартиру, це помешкання, а придбати її за власні кошти.
Той, хто дав гроші на квартиру пораненому військовому, не назвав ані свого прізвища, ані імені. Гроші передав водієм разом із козацьким оберегом для розвідника. Того ж дня волонтери купили квартиру і оформили усі документи.
Пожміть друг другу руки. Невероятное ощущение. Большая, конечно, благодарность всем, кто участвовал, переживал, содействовал. Ну, эмоций масса, поэтому.
Родина планує переїзд уже за кілька днів, адже на спецпризначенця незабаром чекає ще одна важка операція. Лікарі робитимуть пластику кісток черепа. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, СПЕЦКОР, два плюс два.